Усім привіт, мої любі! Покажу вам свій Liparis viridiflora. Отакий красень, багато квітконосів. Оцей квітконос короткий, бо я його зламала, коли діставала роздивитися, коли він був ще дуже маленьким, <laughs> тому особливо він не виріс, бо відламала якраз ту піпку, яка і має рости. Так, і от він розпускається, не підводить. Знімала з ним відео і минулого року. Неймовірні гарнезні квіточки квітів. Ну, наводься, я знаю, що тобі незручно, але отакий красунчик. Не знаю, чи буду знімати цього року з ним <laughs> відео макро. От, але можете подивитися минулого року. <laughs> А тут я поки подумаю. Його трошки теж помотало цього року. Я його пересадила в більший горщик, тому що він вже вилазив з попереднього, але, як бачите, <laughs> він вже із цього теж вилазить. Я можу жалітися скільки завгодно, що мені не подобається, як він наріс цього року, мало і треба було краще, але все ж таки результат маю, бо із цього відерця він вже тікає з поливом. <laughs> Я до нього трошки ще, чесно кажучи, не прилаштувалася. В нас виникають певні труднощі, бо місцями мені здається, що я його все-таки підзаливаю, а місцями потім мені здається, що я його пересушую. Тому якось поки з ним не дуже я впевнена, але він в мене прекрасно ріс, незважаючи на всі ці мої якісь, тим, що я його якось не доливаю, але в жару, коли ота от сама жара бахнула влітку і в мене багато орх дуже взбрикнули, да, то він теж, як бачите, от позасушував. Так от цікаво старенькі бульби, так кілька, і покидався листям з бульб попереднього року, а бульби цього року, як бачите, всі цілі зелені налиті, всі квітнуть. Отут ще наводься, будь ласка, от бачите, в чохольчику ще сидить квітконосик, він виросте вже потім, тож в мене буде така маленьке додаткове цвітіння, <laughs> маленька друга хвиля. Так, і десь я тут, коли крутила, тільки що бачила, якщо зараз буду крутити, знайду, покажу квітконосик, який далі в рост не пішов, а отже він. Да, бачите, він щось йому не вистачило, він виліз і засох. От, тож цей новий ріст пропустить цвітіння, але все одно багато гарних щіточок. Отут ще не доріс квітконос, ось це ще бутони формуються. От, і оцей ще. Ай, важко його знімати, бачите, теж жодної розпустившоїся квіточки нема. Ну, а цей сусідній почав розпускатися. Так, а запах. Аромат є. Я завжди просто, я так перескакую з теми на тему, я згадала про запах, бо завжди забуваю сказати Мені дуже подобається, як він пахне. Коли багато квітконосів, то, в принципі, ти проходиш поруч з поличкою і ти відчуваєш запах. Легкий-легкий такий, знаєте, <laughs> як ледь вловимий, треба розвернутися і понюхати. Пахне він скошеною травою, дуже приємний аромат, трохи солодкуватий. Мені прям дуже-дуже подобається, але треба саме його нюхати. Так, отакий красень. Дуже мені він подобається, але через те, що я досі, хоча він і гарно росте, знову ж таки, не впевнено себе з ним почуваю. От, не заводжу ще, хоча ліпаріси дуже чудові, може колись я заведу ще кілька, а ще ліпаріси своїми оцими щіточками, їх, до речі, в Китаї, здається, ну, їх взагалі називають дуже часто орхідея йоршик для пляшок. Знаєте, він теж так виглядає, яким вимивають пляшки. Давайте так, <laughs> я знаю, що слово йоршик одразу всі подумали про унітаз, не будемо про таке, краще. Все-таки більше схожий на йоршик для пляшок, бо він теж такий дуже довгий, дуже ворсистий. Ну, щось є. Так от, наштовхнув він мене на думку, що мені, мабуть, дуже таки сподобаються дендрохілуми. Це ті, які у нас зараз називають дендрочилуми, <laughs> але правильно казати дендрохілум. Так, теж симпатичні штуки з такими йоршиками. І деякі целагіни, які теж, до речі, раніше деякі відносили до дендрохілумів, деякі відносили до інших видів орхідей, але потім все-таки визначили, що це целагіни, теж є з подібними цвітіннями, такі довгі-довгі в них такі ампельні, які спускаються вниз квітконоси, і там дуже-дуже багато дрібних квітів. От подумаю я ще щось таке завести, але поки це ще на рівні тільки подумаю. Ну, як ви бачите, хто дивиться мій канал давно, є ті орхи, які мене захоплюють сильно одразу, і привіт стангопеям і коріантусам. Так, є орхи, які мені дуже подобаються. Я, наприклад, не збираюся нікуди дівати оцю красуню, ні продавати, нічого з нею робити. От, але я не поспішаю накупати ще, ще і ще. Не знаю, як це працює. Якось це <laughs> в моїй голові працює, щось я нестримно закохуюсь, і мені треба прям багато-багато я маньячу, а щось я люблю як оцю дуже ніжно, але поки не поспішаю. Мабуть, справа у впевненості в своїй культурі в цих орхах. Але класна штука. Залишу посилання на її відео цвітінь попередні. Ну, вважаю, насправді, як би я не жалілася і не гризла себе за те, що я косячнула цього року, що були умови, що я не змогла витягнути, що вона в мене постраждала, що частина посохла, що тут покидалася листям. Насправді, якщо ми подивимося на цвітіння, їх багато квітконосів, тобто це все росту цього сезону.
Так, цього року. І, в принципі, це дуже непоганий результат. І, знову ж таки, вона гарно вкорінюється. Мабуть, я себе сильно пилю. <laughs> Дуже сильно від себе хочу, але є в мене така штука. Не знаю. Десь це добре, десь це погано. Ну, коли воно дуже допомагає тобі в житті з одного боку, з іншого боку, коли занадто, то трошки заважає, але відео не про це. <laughs> Так, не знаю, обожнюю ці от маленькі, дивіться, як сотні маленьких восьминіжок. Отут от теж гляньте, і вони всі пливуть вверх. Які красунчики! Дуже-дуже полюбляю цей свій Liparis viridiflora. Легкий, досить у догляді інтуїтивний. Бачите, навіть не дивлячись на те, що я не дуже впевнена в своєму догляді, але він багато що прощає, чесно кажучи. Отак от. <laughs> Ну що ж, на цьому сьогодні... У-у-у! Хотіла сказати, на цьому сьогодні все. Пішла гуляти поглядом і... Привіт! Нова хвиля росту буде. Ось такий красень з'явився. Цікавенько. От, <laughs> так, показала все. Тепер вже точно на цьому все. Якщо вам цікаво побільше про його культуру і посадку, хтось собі таки хоче або має і хоче питати, спитайте, я вам зніму, розкажу. От, а на цьому вже точно все. Слава Україні і всім пока-пока.